Не можна стати людиною о сьомій, якщо ти не був нею до сьомої. Цей принцип діє щодо будь-якого часу доби. Мені здається, ця цитата десь найчастіше зустрічається в якихось пабліках чи ще щось. Дуже складно буде вам о сьомій вечора почати класно грати в футбол, якщо ви до цього жодного разу в житті не грали в футбол. Це так, вам в іншу сторону приклад. Один вчинок – це може бути реакція, а потрібно вибудовувати якийсь стан, якусь систему. І це стосується багато чого, тому що е, якщо ви не системні, якщо ви не дисциплінуєте себе, якщо ви не плекаєте виховання якихось якостей, вони не можуть виникнути в якійсь е, довільній ситуації, просто тому, що вони зараз вам потрібні. Тому для того, щоб о сьомій бути хорошою людиною, потрібно бути хорошою людиною двадцять чотири на сім. От. І тоді з цим не буде ніяких проблем.